Український народ – це міцні вікові сільськогосподарські традиції. Плодами праці сільських жителів користується кожна людина в нашій країні. Тому ми хочемо сьогодні привітати справжніх трудівників та дбайливих господарів, які щодня розумом, серцем, невтомними руками зберігають багато століть нашу благодатну ниву. Нехай вашими надійними супутниками будуть дружні сходи, родюча земля та ясне небо.
Сільського господарства щиро вас вітаємо, успіху, радості, натхнення вам бажаємо. Будьте здорові на довгі літа, хай оточує вас людська доброта.
Дай Бог вам миру, щастя і здоров'я, достатку, злагоди в сім'ї, щоб щедрий Іван з великою любов'ю вам дарував високі врожаї.
Доле ж моя доле, українське поле, неозора нива, буйнолистий сад. Я прийшов до тебе з піснею дзвінкою, молодий і сильний, наче водоспад, а над рікою зорі купаються в просторі, неначе човен в морі, пливе моє життя, твоя безмежна сила, о, українське поле, теплом мене зігріла, провела крізь життя.